Зірка!
Зірка!
Зірка ЦПО.
Бісер, голки, нитки, тренувальна форма, чешки, ноти, тексти пісень. І це ще не весь перелік предметів, які можна знайти в портфелі у вихованки Лебединського центру позашкільної освіти Олександри Борисенко. Сьогодні Саші 15, і вже більшу половину свого життя дівчина присвятила творчості. 10 років хореографічному колективу «Веселка», по 9 – гуртку бісероплетіння та вокальному ансамблю «Феєрія». Мама Саші Інна Борисенко з посмішкою на обличчі згадує час, коли творча кар'єра її доньки тільки починалася.
З раннього дитинства я привчала доньку до творчості. Спочатку був промінчик. Коли Саша пішла до першого класу, вона стала вихованкою тепер вже народного хореографічного колективу «Веселка», де із задоволенням танцює і дотепер. Потім в її житті з'явився вокальний ансамбль «Феєрія». І от саме після однієї з репетицій цього ансамблю в стінах цього закладу ми з донькою зайшли на екскурсію до кабінету гуртка бісероплетіння і не змогли просто так з нього вийти. Це захоплення стало частиною життя Саші.
Перші роботи з бісероплетіння з'явилися у юної майстрині, коли їй було лише 8 років. Але ці творіння Саша зберігає і до сьогодні.
Моє знайомство з бісером почалося з плетіння елементарних квітів. Вони й досі у мене є. В техніці плетіння дротом була виготовлена ще одна з перших та улюблених композицій – фіалки, які й досі прикрашають столик біля маминого ліжка. Кожна робота для мене особлива, та однією з найулюбленіших є цей чудовий набір мальви, за який я отримала гран-при в обласній виставці «Знай і люби свій край». І після перемоги вона цілий рік перебувала у одному з виставкових центрів нашої столиці, а мама вишила мені під нього сукню.
А далі закрутилося, завертілося. Жага до творчості була сильніша, аніж всі можливі перепони. Важко порахувати, скільки шедеврів створили Сашині умілі ручки. Сьогодні дівчина організовує свої виставки, допомагає іншим вихованцям освоювати нові техніки, є вже повноцінним майстром своєї справи. «Бісер завжди зі мною», – говорить Олександра. Навіть перебуваючи в укритті у перші дні повномасштабної війни, Саша не припиняла творити.
Дуже подобається гердан «Мій президент», який я зробила у перший місяць війни як свідчення моєї шани до Володимира Зеленського.
Василь Сухомлинський колись писав: «Духовне життя дитини повноцінне лише тоді, коли вона живе у світі гри, казки, музики, фантазії, творчості. Без цього вона засушена квітка». І для того, аби плекати наших дітей квіточок-зірочок, у Центрі позашкільної освіти працюють кваліфіковані педагоги, які завжди підтримають своїх вихованців та допоможуть їм самореалізувати себе. Такими для Саші є її наставники Марина Володимирівна та Тетяна Петрівна.
Саша – одна з найкращих вихованок гуртка бісероплетіння. Сашунька вже 9 років відвідує цей гурток і досягла дуже великих результатів. Вона дуже творча дитина і готова вже майстриня. Вона є однією з найкращих вихованок Центру позашкільної освіти.
Олександра Борисенко в народний хореографічний колектив «Веселка» прийшла 10 років тому. Саша багата на таланти, і один із них – це любов до танцю, який вона зразу виявила з перших днів занять. Це гарна, ввічлива, відповідальна, наполеглива, невгамовна, талановита дівчина з великим добрим серцем, яка впевнено йде до своєї мети зоряним шляхом досягнення успіху. Я пишаюся тобою, Саша. Талановита дитина – це гордість нашого колективу, гордість родини і майбутнє нашої України.
Важливу роль у Сашиному житті займають танці, постійні репетиції, поїздки, конкурси, змагання. Темп шалений, але більш спокійним і розміреним дівчині важко уявити власне життя. Тому завжди із великим задоволенням біжить Олександра на тренування до свого улюбленого народного колективу «Веселка».
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній.
Танець та вокал ідуть пліч-опліч один з одним у Сашиному житті. Пісня завжди піднімає настрій, зізнається Олександра. Тому й займає почесне місце серед захоплень юної зірочки. І не лише українська пісня. Є у Саші досвід і виступів за кордоном. Пригадує, як раділи поляки, коли на одному із хореографічних фестивалів у Польщі почули пісню на рідній мові.
Мой коханий, Серце моє, нема таких, як ми двоє.
Сашина мама Інна – місцева поетеса, тому, мабуть, із власним молоком передала доньці любов до літературного слова. Саша пише власну поезію, бере участь у конкурсах читців, відвідує літературні вечори і навіть вже може похвалитися добіркою надрукованої власної поезії. Окрім вище перерахованих захоплень, Олександра гарно навчається в школі, бере участь в різноманітних конкурсах, є слухачкою та неодноразовою переможницею Малої академії наук України.
А це мої нагороди за останні 2 роки. І кожна з них також є знаковою для мене. Це і веселкові перемоги, і феєричні, і нагороди за бісероплетіння, а ще за наукову та літературну діяльність. Ось цю я привезла з Польщі, куди ми з Веселкою їздили на зустріч фольклорних колективів з різних країн. А ось цю я отримала в рамках проєкту «Майбутнє Сумщини. Талановиті діти». Моє фото прикрашає обкладинку спецвипуску всеукраїнського глянцю «Кіц», де представлено українські таланти.
Зараз Саша займається волонтерською діяльністю. Разом з мамою вони плетуть маскувальні сітки, випікають смаколики, а найголовніше, дівчина виготовляє для військових подарунки – браслети-обереги, які дарує нашим захисникам, сміливим та мужнім солдатам.
Напередодні новорічних свят хочу привітати усіх вихованців Центру позашкільної освіти. Діти, я бажаю вам творчого натхнення, креативних ідей і, головне, миру, терпіння в цей важкий для нашої країни час. Шановні батьки, будь ласка, підтримуйте нас, керівників гуртків. Ми дуже хочемо навчити ваших дітей всьому, що знаємо самі, навчити мистецтву, творчості і креативу. Ми хочемо, щоб ваші діти любили нашу країну і пишалися нею.
Не бійтеся підтримувати своїх дітей у будь-яких їхніх починаннях, адже діти не розвиваються самі по собі. Успішна дитина – це означає, що нею займаються батьки. Знайдіть час привести своїх доньку чи сина на гурток. Тут допоможуть розкрити їхні таланти, адже кожна дитина особлива. Вкладайте у своїх дітей, давайте їм приклад, і це принесе результат. А ви будете пишатися своєю кровинкою, як пишаюся своєю донькою я.
Мені дуже пощастило з моїми наставниками, які стали для мене дуже близькими і протягом багатьох років ведуть до зоряних висот. Це завдяки їх щоденній наполегливій праці я стала такою, як зараз. Друзі, у житті немає нічого неможливого. Знаходьте час для заняття улюбленою справою. Це приносить неймовірне задоволення. Шукайте себе, і ви обов'язково знайдете заняття для душі. Хай повняться радістю ваші родини, і творчість завжди по життю вас веде. Нехай переможе нарешті Вкраїна, як квіти у полі вона зацвіте.